Я застав часи, коли тебе зразу прикладали мордою об стіл, як то кажуть, і самому собі нічого не треба було розбивати. І умови утримання тоді були жахливі, якщо порівняти з теперішніми. І от дивлячись на наскільки все змінилося, я був дуже вражений, і це от дійсно підтвердження, не просто слова, а підтвердження того, що Україна прямує до Європи.
Національна поліція показала, як в ізоляторах тимчасового тримання та відділках працює система безперервної відеофіксації дій як правоохоронців, так і затриманих. Разом з умовним затриманим проходимо весь процесуальний шлях у відділі поліції в Ірпені. Перший та другий етапи – безпосереднє затримання та доставлення особи до відділу поліції. Під час затримання співробітник поліції роз'яснює особі її права і підстави затримання, заносить всю інформацію про затриманого в систему прямо на місці затримання. Поліцейський встановлює обставини затримання, опис правопорушення і, найголовніше, місце, куди буде доставлений затриманий, тобто конкретний відділ поліції. Ця інформація автоматично направляється до державної системи безоплатної вторинної правової допомоги. Також система передбачає відеозапис процесу затримання бодікамерами і надає відповідні підказки поліцейським. Третій та четвертий етапи – реєстрація та перевірка факту затримання особи. Першим, з ким контактує затриманий у відділі – інспектор із дотримання прав людини. На момент доставлення затриманого до відділу частина інформації вже міститься в системі. Її заніс працівник поліції, який затримував особу. Це позбавляє необхідності працівників поліції вести додаткову паперову документацію, писати численні звіти. Інформація від одного працівника поліції до іншого надходить автоматично, таким чином убезпечує від помилок. Серед ключових завдань інспектора з дотримання прав людини при першому контакті з затриманою особою є фіксація зі слів затриманого, чи не порушувалися його права на етапі затримання. Це підвищує безпеку затриманої особи та працівників поліції, оскільки будь-який факт порушення буде встановлено. Зокрема, неправомірне використання спецзасобів, наручники, газові балончики, кийки тощо. Адже працівник поліції зобов'язаний обґрунтувати необхідність використання спецзасобів під час затримання, а у недобросовісного затриманого залишається менше шансів для неправдивого звинувачення. Така процедура також унеможливлює катання затриманого по місту, адже стає точно відомим час та місце затримання, а також час доставлення до районного відділу поліції. У затриманого дізнаються, чи було йому повідомлено про його права, як він почувається, чи були застосовані спецзасоби, чи дали йому змогу сповістити своїх близьких про затримання тощо. Також інспектор з дотримання прав людини проводить бесіду з офіцером поліції, який проводив затримання, та встановлює додаткові обставини затримання. Система автоматично перевіряє факти, зазначені затриманим та поліцейським, і у випадку знайдення невідповідностей формує автоматичні звіти. Таким чином може бути встановлена обґрунтованість законності затримання особи. У разі, якщо буде визначено, що особа затримана необґрунтовано, вона буде відпущена. П'ятий етап – документування усіх дій під час перебування у відділі поліції.
На цьому етапі проводиться відеофіксація затриманого, скануються і заносяться до бази відбитки пальців, проводиться медичний огляд. В системі Custody Records автоматично фіксуються всі дії, які проводяться з затриманим у відділі поліції, переміщення, харчування, надання медичної допомоги та ліків, зустрічі із адвокатами тощо. Також електронна складова Custody Records передбачає максимальну автоматизацію, що оберігає від технічних помилок та одруківок. В системі дуже розгалужена система словників та різних питань з варіантами відповідей, що просто унеможливлює помилку. Нагадаємо, що посада інспектора з дотримання прав людини та можливість відеофіксації дій поліцейських та підозрюваних – складові системи Custody Records, яку впроваджують у Нацполіції. Спочатку їх встановили в ізоляторах тимчасового тримання, згодом проект почали розширювати і на відділки поліції. Загалом у різних регіонах України вже діє майже сотня відділків поліції, де впроваджена система Custody Records. У планах правоохоронців розвивати її надалі.